Коли назбирується потрібна кількість охочих їхати в Київ, волонтери за гроші, пожертвувані на діяльність Майдану, замовляють автобус, який везе людей до столиці. Попри загострення подій в Києві, у Тернополі, принаймні до нинішнього полудня, достатньої кількості охочих для відправки автобуса не було.
Поки що ні. Поки що ні. Вчора відправили два автобуси, більше 100 людей.
Активізацію людей очікують по мірі того, як усе більша кількість дізнаватиметься про загострення подій у Києві. Врешті, кажуть волонтери, столиця нині потребує не лише більшої кількості активістів, тож у Тернополі продовжують збір речової допомоги і, зокрема, медичних засобів для відправки. Через сутички протестуючих і правоохоронців чимало постраждалих, тому медична служба штабу національного спротиву на своїй сторінці у Фейсбук закликає умілих надавати першу допомогу мобілізуватися. На цій же сторінці постійно оновлюють інформацію, яких саме лікарських засобів потребують медики.